Простота, демократичність, функціональність, мінімалізм, яскраві акценти і холодні кольори – основа скандинавського стилю. Дивимося, як ці принципи втілюють на практиці наші дизайнери. Маленька і бюджетна однушка для студентки. Цей проект – приклад ситуації, коли на ремонт немає ні часу, ні грошей, але хочеться жити з комфортом, хоча б мінімальним. Рецепт бюджетного, але сучасного і ненудного інтер'єру відомий. Скандинавська стилістика і меблі IKEA допомагають в найскладніших випадках. Дизайнери вирішили пограти з кольором, частина передпокою і кухні пофарбували в соковитий лососевий відтінок, а для ванної кімнати підібрали яскраве панно з керамічної плитки зі східним візерунком, дивитися проект повністю. Сірий інтер'єр, який став по-весняному яскравим. У цьому проєкті добре видно, як дизайнери попрацювали над недоліками початкового планування, щоб додати ванні додаткові метри. Дизайнери Катерина Белякова і Ольга Карайні трохи урізали хол. Нейтральний сірий фон в громадській зоні квартири дизайнери розбавили яскравими акцентами. Диван соковитого жовтого кольору, подушки з різнокольоровими принтами і картини в стилі поп-арт об'єднують підлоги натурального медового кольору. У холі яскравих плям додають барвистий комод з ящиками і люстра каре-де-сір. У спальні шпалери світлих бірюзових тонів поєднуються з жовтим покривалом і кораловими подушками. Дивитися проект повністю. Двушка з ремонтом за мільйон гривень. Дизайнер Анна Морозова підібрала м'які заспокійливі відтінки і просту обстановку, взявши за основу скандинавський стиль. Вона зазначає, що інтер'єр не перевантажений декором і кольором, випромінює легкість, природність і простоту. Оскільки ремонт потрібно було зробити максимально економічно, від перепланування відмовилися. Дивитися проект повністю. Таунхаус в скандинавському стилі в Новому Бакеєво. Для оформлення світлого затишного простору вибрали білий фон і світлі пастельні тони, відмовившись від яскравих акцентів. Індивідуальність інтер'єру надає безліч простих елементів декору, постерів і панно, різьблених дерев'яних букв. Крім того, чималу увагу автори проекту приділили підбору освітлювальних приладів. Якщо в мансарді і на кухні вони прості і функціональні, то в спальнях з'явилися незвичайні пухнасті люстри. Дивитися проект повністю. Темна квартира, що стала світлою і затишною. В результаті перепланування квартира умовно поділена на житлову зону, спальня і дитяча, і нежитлову кухня, гардероб і санвузли. Розподіл обумовлено розташуванням панорамних вікон і найбільш оптимальним використанням великого внутрішнього простору квартири, в яке не проникає денне світло. Колірна палітра інтер'єру була продиктована архітектурою простору і вимогою замовника до його універсальності і ненав'язливості. В інтер'єрі використана нейтральна основа. Дивитися проект повністю. Невелика двушка з кухонним островом і рожевою ванною. Для обробки вибрали якісну фарбу і шпалери в якості акценту.
В спальні блакитні хвилі шпалер переходять зі стін на стелю. У вітальні за допомогою жовтої фарби намалювали декоративні промені світла. Деталь, що запам'ятовується, на підлозі паркетна дошка вітчизняного виробника, вона привернула дизайнерів кольором, текстурою і прийнятною вартістю. Дивитися проект повністю. Затишна пітерська квартира в скандинавському стилі. Замовники хотіли отримати теплий, затишний інтер'єр, в якому вони відчували б себе максимально комфортно. Позитивні емоції у них викликали прості форми, поєднання білих і сірих відтінків зі світлим деревом, геометричні візерунки і природні мотиви. Тому при створенні інтер'єру квартири було вирішено орієнтуватися на скандинавський стиль. Кольорове рішення побудовано на поєднанні сірого і кольору світлого дерева з рудуватим відтінком. Яскраві акценти в інтер'єр вносить меблі. Дивитися проект повністю. Маленька київська квартира, яка здається великою, у пошуках оптимального планувального рішення була придумана кілообразна передпокій кілі, якою симетрично розташовані два дверних отвору, один веде в вітальню, другий – в гардеробну. Колористика інтер'єру побудована на відтінках сірого кольору. За словами дизайнера, вибір сірої палітри не випадковий, це і колір фасаду будинку, побудованого в ті ж 70-ті, і суконний настрій, з яким асоціюється цей період в історії нашої країни. Дивитися проект повністю. Маленька однушка, що перетворилася в дівчину, особливість квартири в її неправильній формі і невеликій площі. При цьому замовниця хотіла облаштувати на 38 квадратах повноцінну спальню, вітальню і кухню з обідньою групою. Авторам проекту вдалося виконати всі вимоги. Житловий простір розділили перегородкою з вбудованим всередину телевізором. Вийшли вітальня і спальня. Дивитися проект повністю. Метал, дерево і цегла в звичайній панельці. Фішка проекту – старовинна цегла, якою облицьована стіна у вітальні. Замовнику близька стилістика лофт, але в панельці. Зі стелями 2,7 метра можна було використовувати тільки деякі елементи цього стилю, тому в обробці є фарбування, в тому числі грифельна, яскраві шпалери в коридорі і цегляна стіна як акцент в інтер'єрі. Дивитися проект повністю. Читайте також, як оформити інтер'єр в скандинавському стилі, скандинавський мінімалізм, меблі Unicamblr, дорого і бюджетно, як ненудно оформити скандинавський інтер'єр.